Городило – власне українське особове ім'я, яке відтворюється на підставі кількох мікротопонімів Карпатського регіону. Наприклад, Городилово – передмістя районного центру Хуст, а до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року воно було окремим селом Городиловом, яке тяглося від гирла річки ріка правим її берегом до сіл Іза та Липчани, півночі. Внаслідок перейменування тисяча дев'ятсот сорок шостого року колишнє Городилово стало Зарічним. Похідні від цього імені ойконіми, назви населених пунктів у вигляді Городилиць, Городилово, Городилів відомі також у інших регіонах України, наприклад, на Рахівщині, на Львівщині, на Волині. В українськомовному запису тисяча шістсот шістдесят другого року назви населеного пункту Городіловіце та полонізований запис назви села Гроді-Овіц за тисяча чотириста сорок третього року свідчать про давнє походження імені. Ім'я утворено від дієслова «городити», що означає «загороджувати», за допомогою форманта «ило», тобто аналогічно до імен Гостило, Добрило тощо. Зауважимо також на сербське особове ім'я дванадцятого століття Градило та українське прізвище Городиловський на Львівщині.